Моторошний ліс, Звірляндія, день одинадцятий. Лист шістнадцятий. Любі мої мамцю й татку. Уявляєте, я досі живий. Прокинувся вранці, геть змоклий і змерзлий, та й подумав собі, хай йому грець. Краще вже зваритись у супі, аніж померти від холоду. Тож я підійшов до дверей і подзвонив у дзвоник. Невдовзі почулося гуп, гуп. Гупаючи великими лапищами, хтось ішов до дверей, шаленіючи, навісніючи, лютуючи та лаючись на всі заставки. Двері зловісно рипнули, і на порозі з'явився дядько Вовчило Хижачило. Височенний, худющий та страшезний. І зовсім не схожий на того на оголошенні розшукується злочинець. Брови в нього кудлаті, мов гусень, та ще й зрослися посеред лоба. Він дуже лютий. У нього такі великі червоні очі, такі довгі жовті зуби і такий лихий погляд. Він трохи схожий на татка, але на вигляд куди голодніший. А на груді у нього виблискує великий золотий значок злого вовка. Я глибоко вдихнув, щоб набратися сміливості, та голос мій все одно тремтів. Добрий день, дядьку вчило хижачило. Я ваш небіж м-м-м малий вовчик. Мама і тато прислали мене до вас вивчити дев'ять капосних правил поганця. Дядько зиркнув на мене з-під кошлатих насуплених брів і загарчав своїм шикарним, лихим, хижим голосом. Грррр! Забирайся геть, жалюгідний клубку шерсті. Пропади пропадом, бо зараз дістану пилосмок і приберу тебе з порогу, як сміття. Але ж, намагався відповісти я, але ж я ваш небіж, малий вовчик, невже ви не отримували таткових листів? Я вже давно не отримую листів, сказав дядько. Чому? Спитав я. Бо листоноші більше не приходять. І то через якусь дурницю, тільки тому, що я з'їв одного-двох.
Це несправедливо останнім часом. Я постійно голодний. До речі, про їжу. Постій, спокійно, хвильку. Хайно я тебе гарненько підсолю та поперчу. Стривайте, дядьку, запротестував я, не їжте мене. Спробуйте но краще кролячих кручеників. Думаю, ще двійко в мене залишилось. Правда, вони трохи зачерствіли, та однак смачніше за мене. Гррр, загарчав вовчило. Давай мерщій. Він хапнув крученики, грюкнув дверима у мене перед носом. Грюк! Невдачка. Я повертаюсь додому. Ваш переляканий малюк.